Осіння гра. Чи знайдеться на нашій милій Україні ліс, в якому б не зустрілась вам білка? Певне, нема такого лісу, нема такого саду, в якому б не водилося оце миле звірятко. Де лісова гілка, там і білка. Восени в білки особливо багато клопотів. Треба на зиму грибів насушити, запастись горіхами, жолудями, шишками, дупло вимостити, утеплити, впорядити, замаскувати. Пізніше, коли на землю впадуть заморозки, їй треба міняти шубку. Білка скидає перед зимівлею руду шерсть, одягаючи сіру, теплішу, м'якшу, пухкішу шубку. Ще завіють сніги, загудуть завірюхи, білка сховається в дупло, вкриється пухнастим хвостом і чекатиме відлиги. А доки не чути заморозків, білка розважається. Чи знаєте ви осінні білчині ігри? Граються білки у хованки, граються самі з собою, з променем зайчиком. Грається білка з білкою. Сковзне промінь по дереву, білка за ним. Промінь на гілку, білка за променем, зверху донизу, знизу до гори. Хто кого ловить, не втямиш. І не стомиться білка-стрибунка, і не прощається з осінню. Сонце на гілку, білка за ним, білка на другу, сонце за нею. Лист за листом, осінь кружляє понад землею. Білка безжурно у хованки грає, білка на зиму горіхи збирає. Грається променем, грається листом, не розлучається з нашим дитинством. Микола Сингаївський.